Вибирайся звідти. Давно ти тут? Це Мар'яна тебе прихистила? Це дуже небезпечно для нас. Вона мала мене запитати, чи не так? Це мій будинок, а я нічого про тебе не знаю. Ти вважаєш це нормально? А Наталя? Вона з вами в змові? Чи вона твоя родичка? Мене відвідають німці. Я рада, що Вікторія розповіла мені про тебе. Скільки тобі років? 13. Ти вже великий хлопчик. Достатньо великий, щоб вижити. Ти знаєш, чим ми тут займаємось? І ти знаєш, хто часто сюди приходить? Я відповідаю за 25 осіб. Вони всі на мене розраховують. І ми не можемо собі дозволити залишити тут тебе. Диво, що тебе тут ще ніхто не знайшов. Мар'яна вчинила безвідповідально і егоїстично. Вона пішла і покинула тебе. Вона залишила тебе нам, щоб ми тут з тобою розібрались. Так ось. Зараз перекуси, збирай свої речі і за годину пан Стоній проведе тебе. Він відведе тебе далеко від будинку, аж до лісу. Іди і не повертайся. І нікому не кажи про цей будинок. Збирайся. Пан Стоній дуже скоро прийде за тобою.